Тревор Гадсон. Молитва про душевний спокій. Розділ одинадцятий. Щоб я був досить щасливий у цьому житті. Наскільки ви щасливі? Це, мабуть, одне з найважливіших питань, які ми ставимо собі і одне одному. Щастя шукають усі. З давніх давен великі духовні мислителі завжди стверджували, що Бог створив нас, щоб ми були щасливими. Мабуть, саме тому прагнення до щастя так глибоко запало нам в серце. І на питання, чого нам найбільше треба від життя, ми найчастіше відповідаємо приблизно так: я просто хочу бути щасливим. Однак кожен може легко переконатися в тому, що навколо не так багато щасливих людей. Навіть поверхові спостереження свідчать про це. Погляньте, наприклад, на швидке зростання кількості розлучень, поширення самогубств, часті випадки агресивної поведінки на дорогах, дедалі більшу залежність від заспокійливих засобів і висхідну статистику домашнього насильства. Не дивно, що медичні журнали називають депресію однією з найпоширеніших недуг нашої доби. Видається, що ми живемо у світі, де горе – норма, а істинне щастя – виняток. Тож дозвольте мені ще раз запитати, наскільки ви щасливі? Під щастям я розумію глибоке відчуття внутрішнього спокою і задоволення, досвід повноти життя щодо себе, інших і Бога. Як ми побачимо, щастя насправді має дуже мало спільного із зовнішніми обставинами і подіями. З цього погляду воно істотно відрізняється від почуття втіхи, яке набагато більше пов'язане з обставинами і залежить від факторів задоволеності життям. Тому, щоб допомогти вам дати відповідь на згадане вище запитання, я хочу запропонувати на швидкоруч зроблену анкету. Якщо ви відповісте ствердно на переважну більшість подальших тверджень, то щастя, цілком імовірно, вже стало чужинцем у вашому житті. У такому разі цей розділ написано спеціально для вас. І ось питання анкети. Перше. Я рідко тішуся чимось добрим у житті. Друге. Я втратив майже всю свою мотивацію. Третє. Я живу з невгамовним відчуттям невдоволення і роздратування. Четверте. Мені важко прихильно ставитися до себе, і я часто негативно порівнюю себе з іншими.
П'яте. Я схильний звинувачувати інших у своїх труднощах. Шосте. Я рідко шукаю і знаходжу щось добре в собі, інших і подіях свого життя. Сьоме. Я боюся близькості та інтимності і рідко розмовляю з іншими про щось глибоко особисте. Восьме. Я рідко відчуваю, що використовую свої Богом дані дари і таланти якнайкраще. Десяте. Я повсякчас почуваюся винним і маю погану думку про себе. І врешті, одинадцяте. Я маю малий зв'язок з Богом. Досить щасливий. Можливо, одна з найбільших помилок, яких ми припускаємося, шукаючи щастя, це наше вперте бажання бути щасливим будь-якою ціною у будь-який час. Нещодавно я ще раз усвідомив це. Я мав бесіду із симпатичною молодою леді, яка вже багато років боролася з думками про самогубство і важкою депресію. Спираючись на допомогу сім'ї, дбайливого психотерапевта і друзів з місцевої християнської спільноти, вона поступово знаходила нові способи давати собі раду в житті. Коли я спитав її про таємницю такого одужання, вона відповіла: я зрозуміла, наскільки нереально бути цілковито щасливою увесь час. Саме в цьому полягає таємниця молитви про спокій. Коли ми розуміємо, що не зможемо бути щасливими завжди, вона заохочує нас молитися про те, щоб бути досить щасливими у цьому житті. Часто буває, що нам доводиться робити щось таке, від чого й годі сподіватися щастя. Скажімо, говорити правду у складній ситуації, визнавати, що ми помилялися, взятися за вирішення серйозної проблеми у взаєминах, не погодитися з колегою щодо етичного питання або піти до зубного лікаря. У цих ситуаціях ми стримуємо своє бажання до щастя для того, щоб зробити те, що належить, навіть якщо нам це аж ніяк не подобається і викликає у нас внутрішній дискомфорт. Щиро вам кажу, це також велике полегшення визнати те, що ми не можемо бути щасливі постійно. Справді, існують моменти, коли радощі просто недоречні. Відразу спадають на думку похмурі хвилі журби і втрати. Це час не стільки для сміху і радості, скільки для сліз і смутку. Мало що може бути жорсткішим у пору скорботи, ніж зустріти того, хто з ясною веселою усмішкою поплескає вас по спині, наговорить пишномовних релігійних банальностей і порадить вам тішитись від щастя. Безумовно, не про це йде мова у молитві про спокій.
Щастя зароджується в душі. Щастя, як і спокій, зароджується в душі. Надто часто ми покладаємось на зовнішні обставини і навіть інших людей, шукаючи свого щастя. Ми думаємо, досить тільки отримати кращу роботу, зустріти належного партнера, виграти лотерею, і ми знайдемо щастя, якого нам бракує. Насправді це трапляється дуже рідко, майже ніколи. Безумовно, зовнішні фактори можуть до кращого чи до гіршого змінювати наше життя, але щоб знайти тривале щастя, треба набагато ретельніше розглянути, що діється в нашій душі. Саме від цього залежить і як ми будемо реагувати на зовнішні обставини. Щоб виявити це, мені знадобилися роки. У моєму житті, як і у вашому, було багато і радості, і горя. Іноді все було гаразд. Однак іншого разу дуже погано. Пральна машина почала протікати, захворів пес, поламався автомобіль, інвестиційний фонд понизив відсотки, іноді багато всього прямо водночас. Покладання вини на зовнішні обставини рідко веде до щастя. Я мушу заглянути собі в серце і взяти відповідальність за те, як я реагуватиму на них. Не так давно я прочитав книгу, в якій автор розповідає, як нагадує собі про це щодня. Над дзеркалом у ванні він повісив напис, який читає щоранку. Ти дивишся на обличчя людини, яка відповідальна за твоє щастя. Передусім слід бути відповідальними у царині почуттів. Часто нас застають зненацька почуття та емоції, які руйнують щастя. Якщо ми хочемо бути досить щасливими у цьому житті, нам потрібно впоратись з цими почуттями якомога винахідливіше і відповідальніше. Замість того, щоб дозволити їм опанувати нас або спробувати вдати, що їх не існує, треба розпізнати і назвати їх. Ось що я відчуваю в цю мить – гнів, ворожість, заздрість, нудьгу. Тоді нам треба поділитися цими почуттями з Богом і попросити Бога показати нам, як найкраще жити з ними. Коли ми зможемо спрямувати енергію своїх почуттів на творчу діяльність, то наше життя стане щасливішим. Але це слід зробити самому. Замість нас цього ніхто не зробить. Щастя – це побічний продукт. Є такий вірш. Щастя, наче метелик. Що хутчіш ви женетесь за ним, то далі воно утікає. Але якщо ви звернете увагу на щось інше, воно прилетить і тихо сяде вам на плече.
Ці слова навчають нас чогось дуже важливого. Вони нагадують нам, що коли ми прагнемо здобути щастя як мету в собі, то зазвичай не зможемо його досягти. Воно не приходить у наше життя випадково. Істинне щастя – це дар від Бога, безкоштовний побічний продукт особливого способу життя, що приходить до нас, коли ми припиняємо його шукати. Усе це нам не до вподоби нашій споживацькій культурі. Щодня нам раз у раз нагадують, особливо через світ реклами, що щастя – це ринковий товар, який можна купити. Наприклад, якщо ми купимо особливий автомобіль або відвідуємо особливий курорт, то будемо щасливі. Щастя, іншими словами, перетворюється на список покупок. Якщо повірити рекламодавцям, то наше щастя цілковито залежить від того, що вони вважають цілковито необхідним. Це одна з найбільш оман нашого часу. Молитва про спокій говорить щось зовсім протилежне. Вона вказує, де перебуває прагнення до щастя на ширшому тлі наших взаємин з Богом. Чи помітили ви, що рядок, щоб я був досить щасливий, іде відразу після слів вірити, що він виправить усе, і, якщо я скорюся його волі? Ця послідовність не випадкова. Вона нагадує нам, якщо ми будемо більше вірити Богові, що Він оберне зло на добро, то зможемо частіше скорятися Божій меті і станемо щасливіші. Звертаючи найбільшу увагу на такі речі, як віра і послух, ми дозволимо метелику щастя прилетіти і сісти нам на плече. Стисло. Ми зможемо зробити цей світ щасливішим тільки в тому разі, якщо навчимося бути щасливими у власному серці. Ми вирушимо в ці мандри пізнання, коли виробимо розумні сподівання щодо щастя, почнемо брати відповідальність за те, як реагуємо на життя, і дозволимо Богові насправді бути Богом у нашому серці. Це рецепт, який пропонує нам молитва про спокій у шуканні щастя. І щаслива та людина, яка додержується цієї мудрості. І питання до цього розділу: наскільки ви щасливі?